А чи можете зробити сходи, щоб зі всіх сторін був дуб? Показую. Нагадую, ми робимо сходи клеєної конструкції, тобто знизу в нас йде фанера, зверху ламель. В даному випадку це дубова ламель. Зараз робимо сходи на металевий каркас. Вони будуть відкритого типу, тому зі всіх сторін у нас йде дуб. Дуб іде ламель чотири міліметри. Тут сортування Select, бачите, немає сучків на деревині. Ну, є ось такі от невеликі точечні, таке ми допускаємо. Ось так от виходить склейка ламелей. І ось такий от загальний вигляд вони мають. Зараз покриваємо водним паркетним лаком. І також будуть там поручні. Поручні будуть у нас дубові, а балясини будуть металевий квадрат. І плюс там будуть рейки ем де еф. Досить цікаве рішення. Вже на об'єкті будемо знімати готовий варіант. Кого цікавлять сходи або інженерна дошка shen, замовляйте. Ми виробники.